Для того, щоб відправити листа до контролюючого органу, заходимо в електронний кабінет. Розділ «Листування з Державною податковою службою». Перше, що необхідно зробити, обрати регіон, в якому знаходиться орган Д П С, і, відповідно, сам контролюючий орган, до якого хочемо спрямувати листа. Після цього обираємо тип документа. У даному випадку лист та тематику звернення. Наприклад, податок на доходи фізичних осіб. Отож, заповнюємо графу «Короткий зміст документа» і обираємо сканований документ з підписом. Після цього натискаємо «Зберегти» та переходимо до розділу «Вхідні-вихідні документи». У ньому знаходимо підрозділ «Відправлені». Виділяємо лист, підписуємо. Ще раз виділяємо та відправляємо до контролюючого органу. Звертаємо вашу увагу! Автора електронного листа буде повідомлено про вхідний реєстраційний номер та дату реєстрації запиту в органі Д П С протягом одного робочого дня після його надсилання. Державна податкова служба – надійний партнер для сумлінних платників податків.